Лаванда – один з найвідоміших ароматів у світі. Її історія використання настільки багата, що можна говорити про неї цілий день. Ця рослина легко вирощувати і доглядати за ним, воно вимагає мінімум уваги і навіть вважає за краще деяку забудькуватість з боку садівника. Коли справа доходить до догляду, потрібно турбуватися лише про кілька речей. Добрива зазвичай не потрібні. Після вкорінення лаванда майже не потребує додаткового поливу. Бідна ґрунт їй теж не перешкода, а найкраще вона відчуває себе під яскравим сонцем цілий день. Але є одна річ, про яку дійсно варто задуматися – це обрізка. Чому обрізка так важлива? Обрізка є обов'язковою, якщо ви хочете, щоб ваша лаванда виглядала здоровою, квітучою та доглянутою. Вона допомагає зберегти красиву форму куща і запобігає задерев'яніння стебел, які в підсумку можуть просто зламатися. Якщо підстава стебел стає занадто дерев'янистим, лаванда починає гірше цвісти і слабшає. Це скорочує термін життя рослини і підвищує ризик захворювань через загальне погіршення здоров'я. Якщо ваша лаванда вже виглядає запущеною і занадто дерев'янистою, не переживайте, її можна відновити. Правда, це займе час, і в найближчі пару років квітів може бути мало. Але в підсумку рослина знову стане здоровим і красивим. Давайте розберемося, як правильно обрізати лаванду, щоб повернути їй друге життя. Жорстка обрізка – ризик чи порятунок? Перед тим, як перейти до правильного методу омолодження лаванди, я розповім про те, що багато хто вважає неправильним способом – жорсткої обрізку. Це коли рослина зрізають майже під корінь. Деякі рослини, особливо трав'янисті, добре переносять таку обрізку, але для лаванди більшість джерел її не рекомендують. Але я, ґрунтуючись на особистому досвіді, скажу, що іноді це працює. Звичайно, я розповім і про більш безпечному методі, який радять експерти. Більшість фахівців стверджують, що якщо зрізати лаванду до дерев'янистих стебел, вона просто загине. Але якщо ваша рослина вже на межі, можливо, варто ризикнути. Я пробувала обидва способи, і жорстка обрізка виявилася простіше. Якщо на стеблах залишилися живі ділянки, можна зрізати лаванду майже до землі, залишивши пару сантиметрів зелених гілок. Я так вчинила з іспанською лавандою минулої весни, і зараз вона активно дає нові пагони. В цьому році квітів може і не бути, але рослина явно відновлюється, більшого я і не чекала. Звичайно, якщо лаванда займає важливе місце у вашому саду, краще не ризикувати. Обрізка до повністю дерев'янистих стебел часто призводить до загибелі рослини. У моєму випадку втрачати було нічого, і експеримент вдався. Омолоджуюча обрізка.
Якщо ви не готові ризикувати і хочете зберегти розмір і форму куща, краще вибрати омолоджуючу обрізку. Але врахуйте, цей метод спрацює тільки в тому випадку, якщо на рослині ще залишилися зелені пагони. Такий спосіб поліпшить зовнішній вигляд лаванди, зробить її більш густий і поверне здатність рясно цвісти. Коли починати? Найкращий час для омолодження лаванди – весна, коли рослина активно росте. Саме в цей період воно найкраще відновлюється. Перед обрізанням уважно огляньте кущ. Знайдіть зелені пагони серед дерев'янистих ділянок. Якщо побачите нові паростки в несподіваних місцях, процес відновлення піде швидше. Почніть обрізку навесні, потім повторіть в кінці літа і знову наступної весни. До кінця другого літа ваша лаванда буде виглядати набагато краще. Які інструменти використовувати? Стебла лаванди тонкі і гнучкі, навіть дерев'янисті не вимагають пилки або сучкоріза. Для обрізки підійдуть звичайні секатори або гострі ножиці. Головне, щоб інструмент був чистим і добре заточеним, так зрізи швидше заживуть. Чи можна розмножити лаванду живцями? Лаванда легко розмножується живцями. Тому, якщо на рослині є молоді пагони, можна нарізати їх і укоренити. Так у вас буде запасний варіант, якщо основна рослина не виживе. Відріжте живці довжиною близько десяти сантиметрів, зробивши зріз трохи вище дерев'янистої частини. Видаліть нижнє листя і занурте кінчик у корневин. Посадіть живці в горщики з легким, добре дренованим ґрунтом, наприклад, ґрунтовою сумішшю з піском або перлітом. Тримайте їх у теплому місці з розсіяним світлом. Приблизно через місяць-півтора вони укореняться. Як правильно обрізати? Є два підходи – поступовий і більш радикальний. Вибір залежить від стану рослини і вашої готовності ризикнути. Поступова обрізка. Спочатку укоротіть всі стебла на третину, потім виберіть третину гілок і обріжте їх сильніше, залишивши кілька сантиметрів. На наступний рік повторіть з половиною гілок, що залишилося. На третій рік обріжете останнє. Так рослина менше стресує. Швидкий спосіб. Якщо лаванда не надто запущена, можна просто обрізати всі гілки на третину або половину, не зачіпаючи дерев'янисту частину. Це стимулює розгалуження і зробить кущ пишніше. Осіння обрізка.
Восени можна підправити форму куща, видалити відцвілі суцвіття і пошкоджені гілки. Але не поспішайте, обрізайте ближче до заморозків, щоб нові пагони не постраждали від холоду. Профілактика. Щоб лаванда знову не стала дерев'янистим чагарником, обрізайте її щороку. Навесні видаляйте сухі гілки, а восени вкорочуйте пагони на третину, уникаючи зрізів на старій деревині. Дотримуючись цих порад, ваша лаванда буде довго радувати ароматом і пишним цвітінням.